Як взагалі літак летить на здоровенній висоті? Що це таке взагалі? Літак практично не може існувати. З різних частин компресора двигуна. Що таке Airbleed System? Що вона взагалі собою являє? Що це таке взагалі? Що це за непонятна ще одна річ, пов'язана з авіацією? Скажете ви мені. Скажу я вам, система Airbleed – це дуже і дуже багатофункціональна річ, без якої літак практично не може існувати. Чому? Вона створює герметизацію салону, вона кондиціонує салон, вона очищує повітря, вона охолоджує повітря перед тим, як воно поступає в салон літака з двигунів або безпосередньо з A P U. Для того, щоб запустити двигуни, використовуючи A P U, само собою, потрібно мати Airbleed System для того, щоб надати енергію двигунам для запуску. Це потрібно так само для нагрівання і герметизації водяної системи літака, гідравлічної системи літака і нагрівання безпосередньо крил Anti-Ice System. Давайте скажемо це одним словом. Як працює цей Airbleed System? Airbleed System працює так, що воно бере повітря з компресора, неважливо чого, A P U або двигуна, і постачає його в літак на різні потреби. Перед тим, дивіться, давайте ще поговоримо трішки про кондиціонування, бо люди деякі не розуміють, як взагалі літак летить на здоровенній висоті, там, ну, нема кисню. Чим люди дихають, якщо воно поступає в салон, вони ж там задихнуться, там нема чим дихати. Повітря, яке проходить через компресор двигуна, воно скомпресоване і воно стає, скажімо так, ну, словом, воно стає <laughs> нормальним для, для дихання, для того, щоб людина могла його вдихати. І, в принципі, щоб все було добре. Ось так поновлюється повітря в салоні літака завдяки Airbleed System. Як взагалі проходить це повітря по літаку? Воно береться з компресора, проходить через, через Airbleed, в паксах воно очищується, охолоджується і потрапляє в салон. Чуть-чуть детальніше це сказав, ніж сказав це в цьому відео уже перед цим. Ось, за це відповідальна система Airbleed. Буває і таке, до речі, що Airbleed в деяких типах літака бере повітря для кожної функції, там, наприклад, ну, для герметизації, для кондиціонування, для того, для anti-ice у з різних частин компресора двигуна. Через те, що от кожна частина компресора двигуна, вона або A P U, дає повітря по-різному скомпресоване, під різною температурою, під різним тиском і тому подібне. Я дуже всім дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Трошечки сьогодні було шумно. Я не хочу просто використовувати той мікрофон, який у мене є. Це все, сподіваюсь, <laughs> найближчим часом виправиться. А, таке виправиться. Я знайду заміну тому мікрофону. Якісніше, у мене вже є один кандидат, давайте скажемо так. Той мікрофон, ну просто <laughs> ви мене будете ще більше не чути, ніж, можливо, не чуєте мене зараз через якийсь посторонній шум на вулиці, через те, що вітер шумить, будь-що. Я дякую всім за увагу. Побачимося в наступних відео.